Є місця, не позначені на жодній карті. Не зниклі, а загублені.
Гей, пацан, не замалий для бармена?
Не застарі для випускного.
Ну і чому ж саме ця карта?
Це маршрут, яким Магелан обійшов увесь світ.
Шариш в історії.
Це найбільший загублений скарб.
Десь 5 мільярдів. Гадаю, ти тут через брата.
Ви знали мого брата Сема?
Знайдемо золото, знайдемо і його.
А це ще хто такий?
Я друг Саллі.
У Саллі друзів немає, я знаю, бо я одна з них.
Ти колекціонер?
Лише аматор.
А я не аматор. Моя родина дуже давно шукала цей скарб і проливала кров.
Я певен, що він хоче убити мене.
Не чіпай вухо, ти наче ідіот.
Ти гадки не маєш, із ким зв'язався.
Я мріяв про це з дитинства. Мій брат Сем лишив останню підказку. Господи!
Зож псячого хвосту створений, не стоїш ти ані за пипку догану, дьявол потвою з візком.
Що? От блін!